Шановні новомосковці, Голодомор – це спланований злочин, скоєний керівництвом Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках з метою покорення українців, остаточної ліквідації українського супротиву режиму та намагань побудови самостійної, незалежної української держави. В результаті Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього роках було вбито понад сім мільйонів українців на території Української Радянської Соціалістичної Республіки і понад три мільйони українців за її межами, в регіонах, які історично були заселені українцями на Кубані, Північному Кавказі, Нижньому Поволжі та Казахстані. двадцять восьмого листопада дві тисячі шостого року Верховною Радою України ухвалено закон про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього року. Цей закон став політико-правовим підґрунтям для проведення масштабного офіційного розслідування злочину геноциду в Україні. У ході слідства було доведено намір вищого партійного керівництва Радянського Союзу знищити частину української нації, що є першочерговим доказом у доведенні геноцидного характеру злочину. Указом Президента України з дві тисячі сьомого року кожної четвертої суботи листопада в Україні відзначається День пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій. І сьогодні вся Україна, кожне місто, село, кожна громада згадує своїх земляків, жорстоко замучених голодом тридцятих років. Усіх жертв страшного голоду тридцять другого — тридцять третього років неможливо порахувати. Важко осмислити масштаби трагедії, наслідки жорстокого злочину неможливо збагнути. З осені тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року на селі розпочинається форсована колективізація, яка була вороже сприйнята селянством. Опір зростав, іноді селянські виступи переростали в антирадянські збройні повстання. Істориками зафіксовано близько чотирьох тисяч масових виступів селян на початку тридцятих років проти колективіз-, колективізації, пограбувань, терору та насильства. Такі повстання охоплюють і села Новомосковщини, Вільне, Миколаївку, Орлівщину, Знаменівку та інші. Щоб подолати селянські ворожі настрої, вище партійне керівництво вдається до репресивних мір. Ті села, які саботують план хлібозаготівлі, у яких зростають антирадянські настрої, заносяться на так звану чорну дошку. Фактично, це передбачало вилучення усього хлібу та продовольства у селян. З колгоспів-боржників вилучався навіть насіннєвий фонд. Розпочинаються жорстокі обшуки, які залишають селян практично без шансів на життя. Наступним кроком репресивної політики сталінського режиму став жорстокий закон від сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року про охорону майна державних підприємств, колгоспів та кооперацій, названий в народі як закон про п'ять колосків.
За жменю колосся, зрізаного у полі, закон передбачав вищу міру покарання – розстріл. Найстрашніший голод двадцятого сторіччя розпочався восени тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Найзах-, найжахливішою була зима тридцять другого — тридцять третього років. Найбільш ураженою голодом була саме Дніпропетровська область. шістдесят відсотків усіх зареєстрованих голодуючих серед інших регіонів республіки та сімдесят відсотків смертей.